Вітаю у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні мене попросили, ну, точніше, сьогодні я роблю огляд, який мене попросили нещодавно зробити. Огляд на Таро Манара від Mystic Silk. І оскільки в мене є і стандартна колода Манара, і колода від Mystic Silk, я вирішила зробити такий огляд порівняння. Тобто ми подивимося. Я, чесно кажучи, сподіваюся, що не заблочать це відео, але, ну, якби, монетизації в мене все одно немає, тому все одно. Тож, дивимося. Таро Манара. В мене ось такий варіант від видавництва Анк. Це одна з перших моїх колод. Вона з'явилася в мене практично одночасно з Таро Вейта, класичною колодою, тому що на той момент основою взагалі, для чого мені було потрібне таро, це розклади на стосунки, на особистісну сферу. І які я робила <laughs> всім причетним, всім знайомим своїм, і собі в тому числі. І далі вже потім вивчала Таро Вейта. Так от, еротичне таро. Оригінал, як ви знаєте, від Лос Карабео був виданий, але зараз, ну, прям велике різноманіття різних виробників, які видають Манару. У мене, повторюсь, від Анк. Дуже мені подобається якість. Вони мало того, що дожили до цього часу, так ще й дуже прекрасно собі дожили. Тут є така малесенька МБК, якої, в принципі, може вистачити, але є прямо сила селена книжок і різних авторів, які висловилися на рахунок Манари. Мені дуже подобається тут зворот. І, чесно кажучи, мені шкода, що тут він інший. Ну, я там не стала заморочуватись, там можна в Містік замовити свою версію звороту. Чесно кажучи, на той момент не дуже я звернула на це уваги і не заморочилась. Але оцей зворот, ну, прям the best. Це в мене ще титульна карта зберіглася. А в мене вони, бачите, трошки вже полиняли з часом, я їх фарбувала. Прям дуже вдало тоді було. Просто зараз вони трошечки, трошечки зносилися. Але, в принципі, ну, від того, що був уже трошки потертий зріз, я пофарбувала, і це дуже сильно допомогло. Але через деякий час він все одно трошечки полиняв. Треба вже поновлювати. Але вигляд взагалі дуже-дуже пристойний. Не буду тасувати, тому що я їх виклала спеціально, щоб ми мали змогу з вами подивитися. Ось такі коробочці стандартній мені прийшла колода з Mystic, Манара Таро, еротична колода. І в цій колоді від Mystic, до речі, є кілька додаткових арканів, які я вам також покажу. В класичній колоді їх немає.
Поїхали. Перша відмінність, да, це те, що, ну, по якості я не буду зупинятись, це взагалі різна якість. Ви всі знаєте якість Анк, дуже класна, мені подобається. І ви всі знаєте, також ми всі любимо якість Mystic Silk. Тут у мене матова ламінація, стандартна щільність, стандартний розмір. Безрамкова версія у них там іде за замовчуванням в цьому варіанті. Зараз, мені здається, вже там не можна обирати з рамками чи без. Раніше така можливість була. Тут ідуть рамки, причому рамки різного кольору, залежно від масті. Тут цей колір зберегли у підписі і символах. Угу. І мову я тут обрала англійську, а тут чотири мови. Поїхали. Дивимося, чим, да, я забула сказати, чим відрізняється ця колода від Mystic. У них там є два варіанти Манари. Один класичний, ну, то вже я там не знаю, він з рамками чи без рамок, я на нього не звертала уваги, бо мені то було не треба. Цей варіант мене чим зацікавив? Це ексклюзив від Mystic, тому що вони, умовно кажучи, одягнули труси на Манару. Тобто вони взяли і зробили її, ну, соціально прийнятною, да, зробили її з цензурою, зацензурили її, щоб нам не блочили, щоб ми могли, ті, хто знімають, тарологи, блогери, коротше, щоб могли показувати Манару в розкладах на камеру, тому що це прям була проблема в соцмережах, особливо в Ютубі. Це просто не пропускали. Ну, от сьогодні я сподіваюся, що це відео пропустять, але не знаю. От. І ця колода вже одягнена, вона тут все прикрито, що тут відкрито. <laughs> Ну і збільшений розмір, як ви бачите, картинки за рахунок того, що прибрана рамка. Я не знаю, як мені більше подобається. Чесно кажучи, я любила її з рамками. Ну, але без рамок, в принципі, теж окей. Якщо так подумати, то, напевне, все-таки більше мені подобається з рамками. Ну, я такий, звісно, як цей традиціоналіст. <laughs> В плані того, що я звикаю до чогось, і мені потім складно щось змінювати. І так, дурень тут залишився незмінний, такий, як він був в оригіналі. Відсвічувати оп нам нічого не повинно, тому що вони матові, і одна, і друга. Ну, ця тут трошечки може блікувати, а ця зовсім ні. Ну і дивіться, тут одразу видно, що цікаве місце у цього механічного монстра замінене на там, механічну частину. Да?
Уже вам, будь ласка, така собі цензура. А, і дівчинку одягли, ви бачите, тут у неї голе стегно, хоча начебто нічого такого, а тут її одягнули. Ну, так. Так, це в мене карта просто не туди потрапила. Дивимося. Жриця. Тут у нас є оголена історія. Ну, я, мабуть, буду все-таки трошки прикривати, знаєте, щоб мені дуже хочеться, щоб це відео <laughs> ви побачили. А тут усе прикрито. Чудово, так, це додатковий аркан. Оп, він сюди потрапив, я потім його покажу. Імператриця. Тут їй одягнули бюстгальтер. Угу. Ну і, в принципі, все. Так, ось імператор, який не туди потрапив. Тут нічого не змінено, як я бачу. Тут все цензурно. Тут знову прикрили жіночці цікаве місце. Угу. Тут також одягнули труси на турщиці. Далі, тут, в принципі, і так все було прикрито. Так, дійсно люблять цю колоду всі, тому що, ну, вона еротична і вона дуже круто все показує. Тут у нас сила в містік, сила і справедливість поміняні місцями, не поміняні місцями, <laughs> я перепрошую, а вони подвійні. Тому зараз дійдемо, подивимося. Так, тут, в принципі, все залишилося, нічого не змінили. Тут одягнули дівчат знову. Дзеркало. Так, ось наша справедливість. Тут номер 8 справедливість в цій колоді, а 11 сила, як в Марселі. Угу. Тут також все залишилось незмінним, тому що тут, в принципі, і так карта доволі цнотлива. Так, 11, ну, ось так, сила. І тут дівчинці одягнули попу, ну, а все інше залишилось, тому що, в принципі, ми можемо здогадатися, що це. Ну, трішки прикрили внизу, щоб не так було очевидно, да? Але всі ми знаємо, що зображено. Так, 12. Punishment, покарання. Тут також трусіля одягнули дівчинці.
О. Цікава карта. Хвостата така дияволиця цілується зі смертю. І тут вона в трусах. Знову ж таки. Ну, так, щось я викладала, викладала, і щось у мене не все викладено. Не все викладено, не розумію. Трошки переплутала. Так, тут також лівчик одягли і труси, білизну, коротше, одягли. Комплект білизни на помірність. Так, диявол. Тут також жіночку одягнули. Угу. Так. Ну, взагалі-то класно, коли збільшена картинка, чесно кажучи. <laughs> Починаю звикати до безрамкової версії. Тут, ну, все незмінно, тому що тут просто будівля. Тут також все незмінно, тому що вона і так прикрита. Хоча зірка в класиці, як ви пам'ятаєте, навпаки оголена. Цікаво дуже, да? Тут також все незмінно. Ну, там, де карти і так такі цензурні, цнотливі, там, в принципі, так воно і залишилось. А там, де було оголене тіло, його прикрили елементами білизни. Ну, це, звісно, дуже крута ідея, я вам скажу. Ну, тут джинси одягнули цій ковбойці, да? Це дуже крута ідея, тому що, ну, ми реально з вами не можемо користуватися Манарою на камеру, а дуже хочеться. <laughs> Так, і тут у нас кілька... Ага, ось у мене повторка ця, справедливість. І аж 4 додаткових карти, яких немає в мене в цій колоді. Acceptance. Це, мабуть, прийняття, так? Acceptance. Або смиріння, щось таке. Але я не стверджую, бо там були питання до мого перекладу. Шановні, в кого є питання до мого перекладу або до ведення мною мого каналу, я вас не тримаю. А всі, кому подобається, я вас люблю, цілую, бажаю щастя. Так. Magic Influence. Провідник магії, типу такого. Той, хто приносить магію. <laughs> Ну, прикольно. Ага. Вау. Яка гарна. І неправильно задане питання. Прикольна карта, я вважаю. <laughs> Я б її додала до кожної колоди. Я, до речі, можливо, буду її <laughs> використовувати і в інших колодах. Ну, реально круто.
Так, поїхали. Старші аркани ми подивилися. І поїхали магію вогню, стихію вогню. <laughs> Так, ось моя магія вогню. Горить моя свічечка, власноруч зроблена. І додає сил. Так, опа, і одразу погасла. Ну, погасла <laughs> вона не тому, що я про неї сказала, тому що я її порухала і впав фітіль. Окей. Вона свою справу зробила. Але я ж не хочу без свічечки, я хочу запалити іншу. Зараз одну секундочку. Секундочку. Угу. Сподіваюсь, вона мені не попливе на скатертину. <laughs> Ну, нічого. Так, магія вогню. Знову. Що мені сьогодні про магію вогню? Скажіть. Щось цікаве про магію вогню сьогодні. Угу. Тож, стихія вогню. Тут у нас внизу підпис, внизу символ, тут у нас вгорі символ. І, в принципі, внизу, я так розумію, це стихія підписана. Ну так, це стихія. А вгорі у нас назва вогонь. І символ стихії. Така собі серцеїдка, їй також одягнули білизну. Двієчка, тут також жіночок прикрили спідничками. Угу. Оця картиночка була також одним з варіантів звороту, я знаю, бачила такий зворот. Ну, чесно, мені оцей найвдаліший. Тут також одягнули білизну на жіночку. І дивіться, як прикольно, тут білизна валяється тут, а тут ми вже бюстгальтера не бачимо, бо бюстгальтер на ній. <laughs> Цікаво. Так, ну тут також. Воно, звісно, трошки нелогічно, тому що ми розуміємо, що тут відбувається, а вона в трусах. Ну, всі ми дорослі, канал 18+, тому обговорюємо. Ну, і тут також на чоловіка одягнули якусь пов'язку.
Так, окей. Ну, тут, в принципі, залишилось як було, тому що тут такий непристойний жест, але все прикрито. Оголених частин тіла немає. За це поки що не блочать. Тут також одягнули цих медсестер. Вони мені чомусь нагадують медсестер з Silent Hill. <laughs> Слухайте, я не знаю чому. Ну, якось вони мене лякають. Тут також жіночку одягнули. Так, ну, тут також прикрили чоловічий сором. <laughs> І тут також прибрали чоловічі принаття. Ну, тут, в принципі, як і було. Ну, бачите, тут, в принципі, мало карт в цій колоді, в яких все і так було прикрито. Але вони є. Оця, наприклад, ось, знову ж таки. Ну, є такі карти, де все було прикрито. Тут прикрили, одягнули трусики на жіночку. Тут все, як і було. Ні, реально дуже вдала ідея і дуже, дуже вдало зробили. Знаєте, якщо не бачити, наприклад, не бути знайомим з оригіналом, то ви навіть не помітите, що тут щось, якась обробка відбулася. Все дуже майстерно зроблено. Реально, ну, молодці, дуже круто зробили. Угу. Також попу прикрили. Тут, не знаю навіщо, але прикрили декольте. <laughs> Ну, начебто все тут пристойно було. Ну, не знаю, прикрили. Ну, так схотілося. Тут, в принципі, нічого такого, все залишилось. Тут також все залишилось. Тут просто такий собі фетишизм, туфелька, але соціально прийнятна історія. Тут також все, як і було. І тут нічого не змінилось. Тут теж незмінно, тут на ньому є якась пов'язка на бедрах. Так, тут їй прикрили попу. Тут прикрили груди. Ну, дуже круто зробили, правда? Ну, прям тут також прикрили декольте, одягнули трусики. Ну, тут незмінно. Тут прикрили дівчинку.
Тут також білизну одягнули. І тут одягнули. Тут, в принципі, незмінно. Тут одягнули. Ну, коротше, як я вам скажу, якщо так підсумувати, скрізь, де були оголені місця певні, да, які вважаються непристойно <laughs> оголювати на публіці, скрізь вони були прикриті, чи то спідницями, чи то білизною, чи то якимись пов'язками, залежно від сюжету. І скрізь наші пані і панове стали пристойними і одягненими. Так, тут також прикрили груди. Так, що тут? Тут незмінно, бо тут вона не гола. Тут також незмінно. Тут прикрили, хоча вона тут в трусиках, але все одно їй одягнули спідничку, зробили ще більш цензурною версію. Тут також прикрили. Тут, як і було. Ну, тут теж, я вважаю, можна було і не прикривати. Трусики, спідничка просто закоротка, але, в принципі, прикрили. Тут нічого не змінилось. Тут також залишилось. Ну, наступна також у нас цнотлива карта і була сама по собі. Тут також залишили бедро оголене, стегно, нічого такого. І остання карта, трошечки прикрили також декольте. Ось така колода. Прекрасна, я вважаю, колода. І прекрасний художник. Мені дуже подобається. Ну, знаєте, тарологи розділяються просто на дві категорії. Ніхто не байдужий до Манари, наскільки я знаю. Вона або викликає прям відразу, або в неї закохуєшся. От я з тих, хто в неї закохався з самого початку. Мені абсолютно дуже подобається стиль, мені подобається еротизм, і мені дуже подобається взагалі творчість Міло Манари.
Тому ця колода мені дуже-дуже сильно подобається. Читаю я її оракульно, тому що до системи Вейта вона має, ну, дуже відносне відношення, дуже таке віддалене відношення, як дуже далекі родичі вони, дуже далекі. Я би навіть радше сказала, що це просто окрема, окрема система. Тому по ній так багато пишуть книг. Але, в принципі, нічого складного в цій колоді так-то немає, тому що в ній настільки промовисті зображення, що її можна просто читати оракульно. Ну і напрацьовувати свої значення. Вона вже, як егрегор, <laughs> знаєте, вона вже так виросла і зміцніла, і обросла вже таким велетенським досвідом тарологів роботи з нею, що, ну, там реально вже дуже багато напрацювань є. Ось такий сьогодні огляд. Сподіваюсь, ви також зацінили цензурну версію від Mystic Silk. Мені дуже вона сподобалась, і я дуже дякую команді Mystic, тому що тут навіть на коробочці, бачите, вони прикрили сердечком. Тому що, бачите, тут відкрито там. Тому що це реально дуже класна ідея, дуже класний вихід із тієї ситуації, яка склалася, да, коли ми не можемо показати класну колоду. Хоча ми і виставляємо, ну, наприклад, в мене в налаштуваннях на каналі стоїть 18+. Чому на каналі 18+? Я завжди ставлю обмеження 18+, завжди, на будь-якому моєму відео. Ну, тому що я вважаю, що це розвага для дорослих таро. Тому шкода, що ми не можемо показувати оригінальну версію, але добре, що тепер є така. Тож біжіть в Mystic. Я не рекламую, але просто ділюся з вами такими знахідками. Дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.